Охорона життя і здоров'я дітей – спільна мета дитячого садка і сім'ї. У часи економічної скрути, складних життєвих реалій важливою залишається проблема профілактичної роботи щодо вироблення навичок безпечної життєдіяльності. Основи безпеки життєдіяльності – наука, що вивчає проблеми безпечного перебування людини в довкіллі. Існує необхідність, починаючи з дошкільного віку, навчати дітей свідомо ставитися до свого здоров'я, питання особистої безпеки та безпеки оточуючих. Виникає потреба створення комплексної системи роботи з ОБЖД з кадрами дошкільного закладу, батьками, дітьми та громадськістю. Сьогодні проблема безпеки розглядається як базисна потреба людини, на що вироблено акцент концепції ООН про сталий людський розвиток. Метою цієї концепції є створення умов для збалансованого безпечного існування кожної окремої людини як найвищої цінності суспільства. Україна також приєдналася до цих процесів. Основні принципи такої позиції знайшли відображення в головному законі держави – Конституції України в 1996 році, де проголошені питання безпеки життя і життєдіяльності людини та безпеки держави. А саме, стаття 3 «Людина і життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека» визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Безпека людини – поняття, що за обсягом, за змістом виходить за межі власних структур. Воно стосується сутності життя, національної та особистої гідності. Безпека – це збалансований стан людини, соціуму, держави, навколишнього середовища, систем різного рівня складності – соціальних, природних, техногенних, економічних та інше. Складність життєвих ситуацій вимагає виховання у людини установки на власну безпеку вже з раннього дитинства та застосування її протягом усього життя. Визначити, правильно чи неправильно веде себе людина в тих чи інших обставинах, дуже складно, адже відкритий конфлікт дитини з дорослими чи ровесниками в деяких випадках можна оцінити позитивно, як намагання відстояти себе, відстояти право на свою думку, на вчинок. Але є загальновизнані норми поведінки, при недотриманні яких для людини послідують небажані результати. Такі норми безпеки життєдіяльності і дорослих, і особисто дітей. Але будь-яка загальновизнана норма повинна бути осмислена, сприйнята дитиною. Лише тоді вона стане регулятором її поведінки. Наше з вами завдання, шановні батьки, сформувати в дітей навички правильного поводження в небезпечних ситуаціях на вулиці, у міському транспорті, при спілкуванні з незнайомими людьми, взаємодії з небезпечними тваринами і предметами.
отруйними рослинами, сприяти становленню у них основ екологічної культури і здорового способу життя. Так, дитина не повинна боятися людей, але, спілкуючись з незнайомими, їй необхідно зрозуміти, що саме може бути небезпечним у спілкуванні з іншими людьми, розподіляти людей за ознакою спорідненості: рідні, знайомі, чужі. Безпеки повинні розповідати своїм дітям про небезпеку спілкування з чужими людьми. Доцільно провести бесіду про розбіжність приємної зовнішності і недобрих намірів. У відносинах дитина і природа батькам доцільно наголошувати на екологічній безпеці людини. А щоб поліпшити її, людина повинна дбайливо і відповідально ставитися до природи, але при цьому обов'язково пояснювати і небезпеки, що пов'язані з деякими рослинами або виникають при контактах з тваринами, при користуванні водою з традиційних джерел питної води. Погіршення екологічної ситуації становить значну загрозу здоров'ю дитини, тому необхідно пояснити, що виконання звичних вимог дорослих: не пий некип'ячену воду, мий руки перед їжею, мий овочі і фрукти перед вживанням, у наші дні може вберегти від хвороб, а іноді й врятувати життя. Особлива ситуація ризику: дитина залишається вдома сама. Щоб запобігти біді, дитину потрібно готувати до цього. Вона повинна засвоїти групу предметів, якими їй категорично забороняється користуватися: сірники, газові плити, пічка, електроприлади і електророзетки. З дітьми потрібно вивчити правила поводження в екстремальних ситуаціях, навчити користуватися телефоном. В дошкільних закладах України введено програму «Основи безпеки дітей дошкільного віку». Мета цієї програми саме та, про що говорилося вище. Батьки за умови тісного зв'язку з сім'єю можна досягти бажаних результатів у навчанні дітей правила безпеки. Малі вдома стають свідками того, як батьки досить часто нехтують найпростішими правилами безпеки, залишаючи без нагляду електронагрівальні прилади, телевізори, користуються відкритим вогнем на горищах, в коморах та інше. Це зрозуміло, це не на користь справі. Дорослі не замислюються над тим, що дитина наслідує їхні дії. Наслідування, як відомо, одна з особливостей дитячої психіки, характерна риса дошкільника і разом з тим своєрідний засіб засвоєння. Через відсутність життєвого досвіду діти наслідують правильні і негативні дії та вчинки старших, а тому цю особливість слід враховувати у виховній роботі. Дорослі повинні дбати про те, щоб перед дітьми завжди був позитивний приклад людей, які їх оточують.